Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка знову приймала музикантів Національного будинку камерної та органної музики. Вони вже не вперше виступають у нашому місті, проте концерт «Дороги кохання» був особливим, адже поєднав шедеври світової й української класичної музики та майстерність київських і коломийських співаків. Детальніше про цей спільний проєкт далі у сюжеті. Коломийська філармонія стала майданчиком для вишуканого музичного вечора. На сцені артисти Національного будинку музики, народний артист України Назарій Пилатюк, заслужені артисти України Катерина Баженова, Іванна Пліш, Сергій Андрощук та керівник Коломийської філармонії, співак-баритон Микола Губчук.
У нас дуже плідна і хороша співпраця між установами. Ми ж підписали меморандум про співпрацю, і в рамках цього меморандуму ми прекрасно рухаємось. Тому дуже часто до нас приїздять артисти цієї прекрасної установи. Всі з радістю хочуть сюди приїхати. Я навіть вже не знаю, як вмістити всіх бажаючих, тому нікого не переконуємо. Ці стіни вже мають таку гарну енергетику, ауру і репутацію, що вже нікого переконувати не треба.
Народний артист України скрипаль Назарій Пилатюк на коломийській сцені виступає не вперше. Цього разу він презентував глядачам музику українських композиторів, зокрема і нашої сучасниці, уродженки села Видинів, що на Снятинщині, Богдани Фроляк. Її неймовірно мелодійний та чуттєвий ноктюрн скрипаль виконав разом із піаністкою Катериною Баженовою.
Коли я стикнувся з, ознайомився з ноктюрном Богдани Фроляк, я висловився, що це, мабуть, краще, ніж мелодія Скорика. Без образ абсолютно ні на що, але, звичайно, що на минулому інтерв'ю, коли мене запитали, що б я заграв, якщо можна було б щось тільки одне зіграти, це була мелодія Скорика. Це було моє перше враження. Не значить, що воно так і є, але музика настільки особлива, настільки прозора, настільки прониклива, що ми гордимося нашими великими українцями, як і Валентином Сильвестровим, який сьогодні прозвучить в парі з заслуженою артисткою України. До речі, вона сьогодні дебют, неймовірний, з Катериною Баженовою, з якою ми сьогодні працюємо і творимо разом.
Це мій дебют в дуеті з Назарієм Пилатюком. Ми співпрацюємо, скажімо так, умовно кажучи, ми працюємо в одній організації, ми знайомі багато років, ми приймали участь у спільних проєктах в складі там оркестру, фестивалі і так далі. Але вдвох на сцені ми сьогодні вперше. Тобто в мене подвійний дебют. А дебют в Коломиї і дебют з Назарієм, з Іванною і з Сергієм ми дуже багато працюємо. У нас по декілька концертів на місяць, і це велике задоволення. Вони чудові, вони просто неперевершені.
Коли бачиш, як реагує глядач, як тепло він приймає музикантів, хочеш виступати в Коломиї знову і знову, каже тенор Сергій Андрущук, який і справді вже не вперше співає на сцені філармонії.
У вас фантастична атмосфера, фантастичний зал, чудовий, дуже гарний і е, дуже гарна публіка. Тому я з великим задоволенням кожен раз приїжджаю сюди і співаю.
Музичний вечір «Дороги кохання» за участю київських та коломийських музикантів і співаків вкотре довів – класична музика поза часом. А вже четвертого квітня для її поціновувачів у філармонії знову буде чудова програма «Перголезі, Моцарт, камерна музика». До Писанкової приїдуть камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії та солісти Фатіма Чергіндзія, сопрано, Анна Попова, мецо-сопрано, Іванна Гетто, арфа та Тарас Малик, флейта. Вже цієї п'ятниці. Початок о дев'ятнадцятій годині.